Здоровенькі були, шановне панство, дорога родина. Я вчитель-словесник Олександр Черкас. Запрошую вас на урок української літератури. Сьогодні ми продовжуємо працювати над повістю Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Шановне учнівство, кажуть, життя людини починається світанком її душі, дитинством. Усі дорослі були дітьми, лише мало хто це пам'ятає. А пам'ятати таки повинні. Бо дитинство – дивовижний і неповторний період, за яким починаєш шкодувати тільки тоді, коли він промайне. Світ довкола нас, безперечно, прекрасний, але бачимо ми його по-різному. Прослухайте поезію Ліни Костенко і поміркуйте, від чого ж залежить ставлення людини. На світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць. Так, кожен і кожна з нас віддзеркалює те, що здатна побачити і сприйняти душа. Яка ж вона в Михайлика, головного героя повісті «Гуси-лебеді летять»? Які риси характеру притаманні героєві? Певний, що готуючись до сьогоднішнього заняття, ви вже частково знайшли відповіді на ці запитання. Розгляньте, будь ласка, пам'ятку характеристики літературного героя. Увага на екран. Перше. Головний чи другорядний персонаж. Друге. Портрет за твором або уявний. Третє. Риси характеру. Обґрунтування через учинки. Четверте. Ставлення інших персонажів до героя. П'яте. Ставлення персонажа до свого оточення. Шосте. Авторська позиція. Сьоме. Моє ставлення до персонажа. Поставте відео на паузу і спробуйте схарактеризувати образ Михайлика самостійно. Згодом обов'язково презентуйте ваші роздуми вчительці або вчителю. Здивуйте своїми вміннями. Михайлик – головний персонаж повісті Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Він є оповідачем, тому всі події твору ми бачимо крізь призму його дитячого сприйняття, цитую: «Аби я був чародієм, то хіба не повернув би їх, сказав би таке таємниче слово. Я замислююсь над ним, а навколо мене починає кружляти видіння казки, її нерозгадані дороги, дрімучі праліси і ті гуси-лебедята, що на своїх крилах виносять з біди малого хлопця. Казка вкладає в мої уста оте слово, до якого дослуховуються земля і вода, птиця в небі й саме небо». Кінець цитати.
Михайлик ще зовсім дитина. Слова дорослих він часто сприймає буквально, а тому не на жарт задумується над сенсом сказаного. Хлопчик живе казкою, йому здається, що все у світі, і трави, і води, і птиці, і звірі розмовляє, має прекрасну душу, цитую. «Тепер я заспокоююсь. Значить, сонце не може загубити своїх ключів. Воно їх десь носить на шиї або ув'язує на руці. Хоча наша качка й однокрила та своєю сміливістю і тямущістю дивує всіх вулична. Весною, коли повиводяться курчата, вона весь час клопочеться біля чужого виводка. Птиця також боса ходить і не журиться, сміючись, відповідаю я. Кінець цитати. Окремо слід сказати про спостережливість Михайлика, адже повз його увагу ніщо не проходить. Хлопчик вчиться багато чого в дорослих. От і вміння жартувати, наслідувати їх у мові не може не викликати усмішки. Оптимізмові юнака можна лише позаздрити, бо навіть нестатки не здатні знищити радости і бажання жити та пізнавати світ. Цитую. «А ще я люблю, як з лісу несподівано вигулькне хатина, заскриплять воріття, побіжать стежки до саду і до пасичиська. І люблю, коли березовий сік накрапає із жолобка, він так гарно вистукує. Тьоп-тьоп, що неодмінно завернеш до нього і присядеш навпочепки». Кінець цитати. Михайлик надзвичайно добрий та чуйний. Він віддає дитині жебрачки насіння, яке взяв потай, щоб обміняти на книгу Юхрима. До Михайлика гарно ставляться всі герої твору, окрім хіба що Бабенка, який є підлим та жадібним. Головний герой наділений позитивними рисами і викликає теплі почуття. Цитую. «Мені хотілося показати йому язика, але інколи я теж можу бути статечним. Це я зараз і зробив. Обернувся до Юхрима, докірливо похитав головою, мовляв, хоч і високий ти до неба, та дурний, як не треба». Кінець цитати. Образ Михайлика в повісті – це образ самого автора. Інколи письменники та письменниці пишуть про свої переживання, думки, життєві історії. Недарма у творі час від часу читаємо зовсім дорослі коментарі, тобто, окрім оповідача дитини, є ще оповідач дорослий. Пропоную вкотре переконатися в цьому і переглянути фрагмент фільму «Гуси-лебеді летять», знятого за мотивами твору Михайла Стельмаха. Увага на екран.
Здоров, парубче!
А, здрастуйте!
Здрастуйте, діду Дем'яне.
Доброго здоров'ячка.
Ти чого сякий такий? На холоді зубами вдалі куєш. Що ге? Чого босий стрибаєш?
А ви що, не знаєте чого? Купило, притупило.
Ви подивіться на нього, босе радіє.
Та це також боса ходить і не журиться. Дядько Себастьян, а я знаю, у вас печенелі стейк.
А звідки ти знаєш?
Сорока на крилі принесла.
Краще б вона тобі чоботи принесла.
Ви його у бандитів забрали.
У бандитів точно.
От щоб мені хоч раз бабахнути.
Я тобі як бабахну. Ось, маєш лист від батька. Мерщій віднеси матері.
Діду! Мама, лист від батька.
Махоркою пахне.
Лети, лети, мій листок, з западу на восток. Часу не втрачай, нікому в руки не попадай. Добрий день, моя дорога та вірна дружина Ганна. Твоя караока, зіронька Гануся. Я живий та здоровий, чого і вам бажаю.
Якщо ви ще не знайомі з цією стрічкою, люто рекомендую переглянути до кінця. Шановні семикласники і семикласниці, пропоную згадати сюжет повісті і написати літературний диктант. Я читаю запитання, ставимо відео на паузу, відповідаємо в зошиті, звіряємо відповідь із правильною. Гайда працювати! Перше. Панською журбою Петро Шевчик охрестив сум Михайлика. За книжками. Друге. Словами «нема на тебе шибайголово в спідниці ні грому, ні блискавки, ні трясця, ні трясця, ні лихої години, ані синього смутку» схарактеризовано попівську наймичку Мар'яну. Третє. Замкнуті в домі книги Мар'яна порівнює з невільниками. Четверте. Батько Михайлика продав корову, щоб учити сина. П'яте. Мати Михайликова вважала найважчою і найрозумнішою книгою Біблію. Шосте. Книжка, яку дав панич, мала назву Космографія. Сьоме. Із панської економії дядько Себастьян узяв собі додому піаніно. Восьме. Юхрим Бабенко, зустрівши хлопчика в лісі, запропонував дати почитати книжку, якщо Михайлик обміняє її на Красноголовців. Дев'яте. Хлопчик мріяв узяти в Бабенка книжку Пригоди Тома Сойера. Десяте. Замість незрозумілої книжки Михайликові дали в покоях Тараса Бульбу. Молодці! Упевнений, ви уважні читачі й читачки. Відповіли правильно на всі мої запитання. Раптом маєте помилкові відповіді? Заспокойтесь. Попереду ще багато завдань. Шановне учнівство! Кожен і кожна з нас у дитинстві про щось мріє. І в цьому чарівному світі все здається незвичайним, казковим, дивовижним. Ми віримо в диво, в те, що лише варто підняти руки, відштовхнутись сильніше, і ми летимо між хмар та лебедів. Минулого року ви отримали завдання підготувати ілюстрацію гусей-лебедів. Переконаний, що ви його виконали. Зараз пропоную взяти лебедя. Під час прослуховування пісні «Мрійники» у виконанні гуртів «Творчі» та «Хардкіс» помріяти і записати свою мрію на лебединих крилах. Упевнений, вона обов'язково здійсниться. Мрійте сміливо! Увага на екран!
Sometimes it's super cold to me. Maybe you're so far away. Tell me if you wanna go, I'll stay. I just need your company.
Могли ми залишатися, але бігли, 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 бігли вслід за мріями ми красивими. Всі прогоріли, лише залишились мрійники, і зоставались цією тишею сам на сам. Згорали, але мріяли, зривали зорі жменями, жменями, нас називали люди іншими, а ми ховали своє сонце під стелею.
Отже, ми з вами схарактеризували образ Михайлика, головного героя повісті Михайла Стельмаха «Гуси лебеді летять», і визначили провідні риси його вдачі. Більше інформації знайдете в конспекті до уроку. Також після його опрацювання виконайте тестові завдання. Прошу, споживайте укрліт. Ну і літератури інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей! Слава Україні!